Що ж, ну і завершуючи цю студію з нашим гостем на позитиві, не можемо на позитиві продовжувати, адже новорічні свята попереду, різдвяні, от, зокрема, ялинкам цьогоріч в містах України все ж таки бути. Одну із них вже встановили у столиці Галичини, місті Львові. Нині на площі, де і розташоване новорічне дерево, перебуває наш кореспондент Олег Янко. Олеже, вітаємо. Розповідай, звідки приїхала ялинка та чи підтримують її встановлення самі львів'яни.
Вітаю, колеги. Ну, цьогоріч ялинка, як традиційно, вже як і у попередні роки, приїхала зі Львова. Її подарував львів'янин, і в міській раді запевнили, що грошей не витрачатимуть та продовжать таку традицію, як і у попередні роки. Відтак, у попередні роки ялинки також дарували місту львів'яни. А саме ж дерево має висоту 14 метрів, воно є на 2 метри нижче, ніж минулого року, оскільки минулого року висота його складала 16 метрів. Також власник цього дерева, господар, зазначив, що дерево росло в нього на подвір'ї понад 20 років і розлучатись із ним йому не було сумно, оскільки в останні роки його вже не прикрашали, оскільки не діставали до верхівки. Відтак дерево також було старим і він побоювався на те, що новорічне дерево, ялинка може наробити певного лиха. А щодо того, що говорить сам власник цього дерева, який подарував його місту, зараз послухаємо.
Хотілося в той непростий для нас всіх час, який ми живемо, зробити щось добре для міста, поділитися цією нашою красою всіма львів'янами. Ну, можливо, гості приїдуть завжди на Різдво до Львова, дуже багато приїжджало гостей. Так що будемо надіятися, що вона прикрасить наші різдвяні свята у Львові.
Попри те, що дерево є безкоштовним, у львівському комунальному підприємстві його оцінили приблизно у 100 тисяч, якби за нього платили. Також додам, що крім того, що дерево є безкоштовним, на прикраси також не будуть витрачати коштів, оскільки використають ті гірлянди, які закупили ще у 2018 році. І окрім цього, на верхівку дерева замість різдвяної зірки повісять протитанковий їжак, який минулого року зробили на одному з підприємств Львова зі старих трамвайних колій.
Кран підприємці дали нам безкоштовно, тягач так само, ну і наша робота – це вже ми в місті працюємо так само безкоштовно. Бо нас зараз задіяно десь 11 працівників. Бачили, що ми трактор, от є вишка, і ще є легкова машина і грузова машина.
Щодо думки людей, чи потрібна ялинка цьогоріч місту Львову, то вона різниця. Більшість людей за, але деякі військові кажуть, що вони проти, оскільки сьогодні через війну нам не до свята.
Ну, я вважаю, що не потрібно тратити дуже багато грошей на ці ялинки, але вони повинні бути. Ну, щоб в людей підіймався якийсь новорічний настрій, тому що і так оці всі тривоги, це все на людей давить, і повинна бути хоча б якась там, не знаю, новорічна атмосфера для людей, щоб там люди якось потішились.
Що за Новий рік без ялинок? Так же ялинки то зразу означає, що є свято, що Україна з давен даків святкує те свято, і я думаю, і буде святкувати.
Є багато думок, що в час війни вони недоречні. Ваша думка з цього приводу?
Ви знаєте, що в будь-якому роботі має бути передишка. В війні теж має бути людина, має бути чимось задоволена.
Це взагалі недоречно, ця ялинка, ще й такий період часу, після цього всього. Я не розумію, для чого вона взагалі тут стоїть. Я би її спалив, чесно кажучи. Чесно. Де той мер, і я би з ним би поговорив. Неприємно, кучу грошей валюють цю ялинку, ні дронів, нічого немає. Якось так.
Засвітять ялинку вже традиційно в переддень Святого Миколая. Утім, якщо завжди це було 18 грудня, то цього року зі зміною календаря це станеться 5 грудня о 18 годині. Наразі роботи біля ялинки тривають. Зараз там ставлять огородження кругом неї. Далі в наступні дні вже будуть вішати самі гірлянди. А також хочу додати, що попри сьогоднішню тривогу через зліт Міг-31К, встановленню ялинки це не завадило. Студія, вам слово.
Що ж, дякуємо. Війна війною, але про настрій дітей та й дорослих теж все ж пам'ятати маємо. І ялинкам, як то кажуть, бути. Дякуємо. Про встановлення новорічної ялинки в Львові розповів наш кореспондент Олег Янко.